Це огляд Benelli Leoncino п'ятсот Trail. Цей мотик в мене вже другий рік. Купив я його в Одесі за чотири з половиною тисячі доларів. Він дев'ятнадцятого року випуску. Я тоді насправді про Benelli особливо нічого не чув. Напевно, як і більшість навіть і по сьогоднішній день. Почав дивитися, шукати. Перше, що мене вразило, дійсно, це його дизайн. От на вашу думку, просто подивіться на цей мотик і скажіть, це Китай, от просто по дизайну. Мені здається, що ні, це не Китай. І це перше, що мене вразило. Цей мотоцикл має абсолютно зрозумілий нео-ретро стиль, і це, ну, мене це супер підкупило. Далі я почав ритися в інтернеті по техніці, а що до чого, і нарив досить цікаву інформацію, що, наприклад, тут стоїть інжектор, інжектор Bosch. Ну це прям Bosch. Потім далі задній аморт, це Sachs, вилка передня Marzocchi. Звісно, це не топова Marzocchi, яка типа дуже дорога, але тим не менш. А, А Б С, і А Б С так само Bosch. Дуже офігенні передні гальма, тому що вони на два диски, на два супорти, супорти скопійовані з Brembo один в один. Щодо двигуна, це п'ятсот кубів, два циліндри, розвал шийок колінвала триста шістдесят градусів, тобто два поршні ходять однаково вверх-вниз. Запалення відбувається в кожному циліндрі по черзі. Він дуже потужний, тобто сорок вісім кінських сил. Тут е, особливо зверніть увагу на те, що я до цього їздив на Іж Планета два шістдесят сьомого року, і я їздив на ендуріку китайському Кові Light двісті п'ятдесят на двадцять одну кінську силу.
Ух ты, ёпта, блядь, что делает?
Тут сорок вісім кінських сил. Я розумію, що кожен з глядачів, який має японську шістисотку або японський літр, ну або те саме, тільки європейське, він скаже, що типа тип сорок вісім лошадей це, ну, це фігня, це не потужно. Я йому відповім, що чувак, якщо ти маєш такий мотик і даси мені змогу на ньому проїхатись досить обережно, з розумінням того, що впав, купив, то я з радістю на ньому проїдусь і вже тоді порівняю і скажу, це потужний мотик чи ні. Тобто, виходячи з того, що Іж Планета два і Кові Light двісті п'ятдесят, для мене цей мотик був дуже потужний. Блін, мені хочеться навіть якийсь лайтовіший мотик, такий, щоб на крутящому моменті їхав, такий, щоб не, не торхався в місті, типу, і так далі. Але з часом це пройшло, я до нього звик, і дуже кайфовий мотоцикл.
Чуваки, незабаром буде друга частина відео, де буде більше моїх роздумів про мотоцикл, і де будемо розмірковувати на одвічну тему, що краще, бушний японець чи преміальний китаєць.